Добрий день! Продовжуємо вивчати дисципліну основи технології суднобудування. Сьогодні визначимо основні поняття судноремонту. До визначення основних понять розглянемо більш детально, які сучасні судна характерні для України та відповідно частіше ремонтуються. У цьому нам допоможе стаття доктора технічних наук, професора, генерального директора морського інженерного бюро, що розташоване в місті Одеси, Геннадія Вячеславовича Єгорова «Аналіз складу флоту вантажних суден водного транспорту». Не дивлячись на те, що в статті наведені дані за 2019 рік, вони все ще є актуальними. Основу торгового флоту, що працює в пострадянських країнах, складають насамперед суховантажні, нафтоналивні та комбіновані суда змішаного річка-мореплавання та судна морських обмежених районів плавання, а також морські судна з дедвейтом до 8 тисяч тонн. Їх часто називають костерами. Деякі судна старих типів, більше 30 років, що експлуатуються на водних шляхах України, наведені на ілюстрації. Це судна типу Сормовський, Волгобалт, Волгодон, які належали до суден, що експлуатувалися і відповідно ремонтувалися до останнього. В результаті з 2200 побудованих у 1956 по 2000 рік вантажних самоходних суден найвідоміших радянських серій на травень 2019 року працюють лише половина, середнім віком 39 років. На графіку ви можете побачити кількість утилізованих суден за усіма проєктами по роках. Видно, що інтенсивність виведення суден з експлуатації у останні роки суттєво збільшилась, що підтверджує тезу, що вік бере своє. Тут слід відмітити, що проєктний строк експлуатації судна становить у середньому 12-25 років. Таким чином, ці судна пережили декілька капітальних ремонтів. Як відомо, одним із істотних чинників конкурентоспроможності флоту вважається вік суден. Ця обставина має цілком конкретне фінансове навантаження на судновласника у вигляді підвищених страхових зборів, портових зборів та витрат на ремонт. Ремонт – це сукупність заходів, що забезпечить відновлення до необхідного рівня технічного стану суднових конструкцій, насичення, механізмів та суден в цілому і виконання, як правило, з виводом суден в експлуатацію. Технічна служба складається з трьох груп. Групи технічного обслуговування корпусу суднових пристроїв, групи технічної експлуатації енергетичної установки, групи технічної експлуатації електроустановок. Процес технічного обслуговування та ремонту, управління, контроль стану і режимів роботи суднових технічних засобів здійснюється виключно силами суднового екіпажу, а технічне обслуговування виконується спільно судновим екіпажем і береговими бригадами. Експлуатовані на водному транспорті судна піддаються зносу і моральному старінню. Розрізняють два види зносів: матеріальний, фізичний, що призводить до зміни форми, властивості, характеристик деталей, вузлів і елементів суден, та моральний, обумовлений науково-технічним прогресом на водному транспорті і в галузях, що будують флот. Безумовно, обличчя сьогоднішнього флоту водного транспорту визначають не лише радянські серії суден. Сьогодні приблизно 1550 вантажних суден З них старих 72%, а 28% побудовано вже у 21 сторіччі. Деякі судна нових типів, молодше 15 років, що експлуатуються на водних шляхах України, можна побачити на плакаті. Британське королівське товариство корабельних інженерів до числа кращих суден у 2018 році включило судно проєкту RSD-59. Це перше суховантажне судно з надповними обводами. Судно було спроєктовано в Україні морським інженерним бюро. Надповні обводи дозволяють суттєво покращити вантажопідємність без необхідності збільшення осадки, що вкрай важливо при переміщенні річками, де осадка обмежена. Пропульсивні характеристики, ефективність використання палива та інші характеристики теж покращені. Судна доброго відомого типу Panamax, які відвідують морські порти України, теж потребують ремонту. Не дивлячись на будівництво нових суден, основну частину ще довго будуть складати суда старих типів, тому судноремонт в Україні буде мати актуальність і надалі. Розглянемо ще деякі поняття. Життєвий цикл об'єкта – це сукупність фактичних станів об'єкта і виникаючих подій, що сприяють переходу в новий стан. Надійність – це властивість об'єкта виконувати задані функції, зберігаючи в часі значення встановлених експлуатаційних показників, параметрів, в заданих межах, що відповідають заданим режимам та умовам використання, технічного обслуговування, ремонту, зберігання і транспортування. Якщо відбувається повна або часткова втрата здатності виконання будь-яких функцій, наприклад, втрата працездатності протягом життєвого циклу об'єкта, то така подія називається відмовою. Несправний стан – це стан об'єкта, при якому він не відповідає хоча б одної з вимог нормативної або конструкторської проєктної документації. Пошкодження і несправності, в свою чергу, можуть виникнути через дефекти обладнання. Ремонтопридатність – це властивість об'єкта бути пристосованим до підтримання та відновлення стану, в якому він здатний виконувати потрібні функції за допомогою технічного обслуговування та ремонту. Ремонтопридатність може бути оцінена можливістю швидкого доступу до місця пошкодження, доступність деталей вузлів для огляду ремонту, наявність засобів для визначення місць причин відмови, пошкодження. Це може бути сигналізація несправності, контрольні точки вимірів, маркування, схеми та ділянки, простота монтажу, можливість і зручність регулювання окремих параметрів, що змінюються в процесі експлуатації, можливість ремонту та обслуговування з мінімальними витратами часу, дефіцитних матеріалів, миючих засобів та таке інше. Наприкінці, як завжди, пропоную вам відповісти на наступне контрольне запитання. До наступної зустрічі та підписуйтесь на мій канал.